У Чернігівській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відбулося нагородження переможців конкурсу «Книга року», що проводиться вже 24 роки. На конкурс надіслали 19 книжок і 22 рукописи. Журі серед них обрало 19 переможців у сімох номінаціях: проза, поезія, публіцистика та науково-популярні видання, література про російсько-українську війну, дитяча література, відкриття року та майбутня книга.
В цьому році ми розглядали лауреатів, кандидатів і нагороджували книги, які були опубліковані в 2022 році. В цьому році я вам скажу, що боротьба за перші місця була запекла, журі сперечалося, вели дискусії, але потім все ж таки було таємне голосування.
У цьому конкурсі оцінювали твори як уже відомих авторів, так і тих, хто написав свої перші книжки.
Введено нами дві нові номінації. Це дебют року. Дуже важливо підтримати людину, яка тільки видала свою першу книжку, а також це рукопис. Чому це важливо? Тому що деякі книжки дуже талановиті написані, але поки не знайшли свого видавництва, свого видавця. І ми можемо в цьому посприяти інформаційно.
Книга колективу «Челайн. Нескорена Чернігівщина. Реальні історії війни» перемогла в конкурсі «Книга року» в номінації «Література про українсько-російську війну». Це видання зібрання журналістських репортажів п'ятьох авторів – Павла Солодовника, Таліни Тарасенко, Ірини Осташко, Світлани Білоус і Марини Кириєнко. У книжці описані реальні історії людей, які пережили окупацію Чернігівщини й облогу міста.
В перші дні війни, коли росіяни лише відступили з території Чернігівщини, журналісти виїхали в населені пункти області і загалом в Чернігів, по Чернігову, для того, аби зібрати історії людей, які пережили повномасштабне вторгнення, таким, як воно було насправді, тому що дуже важливо збирати саме свіжі свідчення, коли рани у людей ще не загоїлись. Це дуже складно з людської точки зору, тому що ти спілкуєшся з людьми, які пережили жахаючі події. Але в той же момент це і важливо. Адже коли минає трошки часу, це все забувається, затирається в пам'яті. І для нас, як для журналістів, було важливо зібрати саме оці перші свідчення того, як все насправді відбувалось на Чернігівщині.
Також у цій номінації перемогла книга «Чернігів у вогні» журналістів Сергія Дзюби, Марії Пучинець, Віталія Назаренка та Григорія Войтка. У номінації «Проза» перемогла книга Олександра Забарного «Багряні терикоти». У номінації «Поезія» переможцем стала книга «Хребет» Євгенія Ельпітіфірова. У номінації «Публіцистика та науково-популярні видання» перше місце посів Анатолій Адрух з книжкою «Декоративне мистецтво Чернігова другої половини 17-го, початку 18 століття».
У номінації «Дитяча література» першою стала книжка «Нерозлучні шкарпетки Ромчика» Марини Почкай. У номінації «Відкриття року» перемогла книга Віталія Медведя «Янголи Білого дому». У номінації «Майбутня книга» відзначили роман «Анфілада» Олени Демір. Утім, колектив «Челайн» не зупиняється у створенні потрібної літератури. І нещодавно була опублікована друга книга «Боротьба нескорених. Хроніки війни і злочини російських окупантів на Чернігівщині», автором якої є журналіст «Челайн» Павло Солодовник. Це видання – документальні свідчення про війну на Чернігівщині. Книги, які брали участь у конкурсі «Книга року», можна взяти, почитати у бібліотеці імені Михайла Коцюбинського.